Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Я зараз знаходжусь в Campbell Downtown, тобто в центрі невеликого міста, називається Campbell, яка в Силіконовій долині, Silicon Valley. Знаходжусь на перехресті вулиць Civic Center Drive, оце Civic Center Drive і First Street. І піду в downtown по First Street. Так, зараз перевірю. Це поставив тут на парковку свій автомобіль. От. Як бачите, парковки всі забиті. Ну, от на такій паралельній вулиці вже можна знайти, де поставити автомобіль. А взагалі, зараз я покажу в центрі. Навіть сьогодні п'ятниця, обід, десь після 12 години, десь біля часу. І людей багато. От написано Blue Zone. Зарядка для таких автомобілів. Не знаю, що це таке. Ні, ну не зрозумів. США взагалі дуже жорстко з парковками. Не там поставив. І буде tenant parking only. А, ну це tenant. Тут проживають люди. Це тільки для тих, хто проживають. От, і покажу вам такий типовий downtown для американських невеликих містечок. Ага, класно. Даже такі замочки є на кранах. Кран, до речі, похожий старий, такий, як у нас, як кажуть, совдеповський. І замочок, щоб воду не пускали, хоч там і знята ручка. Ну, як бачите, дітки дивляться на мою камеру. Да. Там от Campbell напроти водонапірна башня. От вона на такій висоті, можна, значить, догадатися, що вище цієї вежі будівель немає, тому що не буде подаватися вода. Ну, вони, як правило, тут вода на першому поверсі, максимум на другому, так що все нормально. Я десь в центрі знаходжусь цього downtown Campbell. От. Даже є Area Parking Entrance. Оп.
Якісь. Ось так зараз покажу вам. Ну, от бачите, як багато ми тут автомобілі повністю заставлені. Люди приїжджають і часами тут автомобілі стоять. Зараз я подивлюсь, ага, 2 години паркінг. 2 години може стоять, я не знаю, може і контролюють, а може ні. І подивимося, які тут магазинчики є. Ну ось тут Nice Twice Doll Shop, дитячий магазинчик для іграшок. Тобто іграшок продає. Так. В неділю з 6 ранку до 3 ПМ вообще нельзя тут, я зрозумів, farmers, відбувається farmers market. От цікаво, в неділю сюди можна приїхати на сільської продукції товарів. І ось такі, бачите, кафешка Crafted Goods. Магазинчики. Ось такий типовий downtown, до якого приїжджають люди відпочити. Так, що це? It's happening in downtown Campbell. Darling and Fisher. Так, а що це таке? Якийсь будинок. Може, це приватна Darling Fisher. Celebrating life one story at a time. Не зрозуміло, що це, зараз почитаю. Ну ще раз. 2 години з 8 ранку до 6 вечора, except Sundays and holidays. А в Sundays, тобто по неділям, відбувається ринок сільськогоспродукції. Це я не зрозумів, що це за будівля, але вона така. The History of Campbell Avenue. А це Campbell Avenue, constructed в 1910 році. Цей будинок був будинок, ну, місце проживання Самуеля Джордж Родек and Лена Родек. Ну, Лена, the daughter of Campbell's founder. А, це засновник цього міста Кемпбелл. Бенджамін Кемпбелл and his wife Mary. В 39-му році будинок був куплений Вінні Гріз, a teacher turned local telephone operator. Вчитель, який став займатися місцевим телефонним операціями. Ну, тобто надання телефонних послуг. Marriage with Mary of Campbell at this location.
Ну, в общем, історична будівля, типу Darling Fisher, Funeral and Cremation Services. Oh my God. Це у нас, в общем, похоронне бюро там ще є. Не буду на цьому зупинятися, покажу далі. Центр, я буду відволікатися трошки на сторону, хоч по сторонам. В основному центр буде це от ця вулиця, по сторонам тільки вже так відгалуження, яке не дуже впливає на види, як кажуть. Основна зацікавленість — це ця вулиця, по якій по центру пройтись. Що я роблю? Якийсь. Отак люди їдять зараз, спілкуються.
Gone on a date and then like
Головне, щоб не було музики. От. Є зацікавленість людей відпочити. Ну, це, скажімо так, як я для себе визначив, одна із, ну тут, бачите, трошки пусто. Знову ж таки, це зараз не час пік для відвідувачів. Це буде вечором або завтра вранці, в суботу. А поки що люди так проходять. Ну, одна із видів розваг — це ходити гуляти по даунтауну, що я зараз і роблю. Snake and Butterfly. Ой-ой-ой. Chocolate Factory. В общем, тут теж, ну, видно, бачите, що не дуже багато. Я показую основний напрямок, куди камера дивиться, але можна повертати, якщо хочете більш детальніше розглянути щось зліва чи справа. Ну от, взагалі, оце, я думаю, зараз я подивлюсь, оце закінчення центру, там паркінг написано. От. Yep. Yep, yep, yep. Зараз я натисну цю кнопочку, побачимо, що вона працює. Оп, yes. Так.
Текст, текст. Так от собачка так дивиться, їсти хоче. Ну, в основному тут люди приходять не поїсти, а відпочити за їжею, скажімо так. Ну, ви бачите, що парковки всі забиті, люди приїжджають. От. І коли тут захочуть більше приїхати, то, звичайно, будуть і всі прилеглі вулиці забиті автомобілями, нема де поставити. Ну, ось це, я думаю, і кінець даунтауна з одної сторони. Зараз я пройдусь по іншій стороні. Ось така розвага в цьому даунтауні. Now Leasing, Gateway Office — це для офісів. Але, можливо, тут я там бачив, що, здається, десь і є, що проживають. Можливо, тут дорого. Прямо в downtown Campbell, хоч Campbell нічим не таке, не знамените містечко в Силіконовій долині, звичайне. От. Невідомо. Зараз я подивлюсь, що це за жовта будівля. Достатньо велика для мірок, для Силиконової долини, скажімо. For lease, Office Spaces. Ну, це Office Spaces. Я так пройдусь трошки і потім піду назад. Ну, ладно, я перейду, тому що все рівно довше чекати, чим переходить. Робін Сантьяго, Office Space. Ну, хороший будиночок. Стара будівля якась, до речі. Як бачите, вона була побудована давно. Цегляна Heritage Village Offices. Ага. Зараз це просто Heritage Village Offices. Офіси. От. 51 East Campbell Avenue. Колись, мабуть, от такий, якщо заїзд побачити круговий тут, мабуть, жила багата людина, а потім це все перейшло в якийсь інший стандарт, скажімо. Ось так от. Ну, я вже туди не піду. А то ж скажуть, що от бачите, от parking restricted. От.
В США треба чітко слідкувати за тим, що ти не порушуєш чужі права, чужі такі правила приватні, тому що на приватній території вже діють на додаток до загальних правил законів, діють ще приватні, які вони можуть встановлювати. Ну, звісно, в рамках, так сказати, тих законів, які вони дозволяють. От, скажімо, коли не дозволяють заходити на територію, це нормально на приватну. Але це не обов'язково можуть і дозволяти. От ті ж самі магазини, чи там якісь даже дрібні бізнеси, вони ще по замовченню дозволяють заходити клієнтам без запиту. Так, зараз я попробую. Ну, ось я дійшов. Heritage Theatre. То не зреагувало на мене, не напікало Campbell Avenue. Не чуто. Все, оце downtown і закінчився. І я зараз піду в іншу сторону, тому що я почав взагалі трошки з центру. І пройду до іншого кінця downtown у. Це у мене, зараз я скажу, західний кінець, а я піду до східного кінця downtown а Кемпбелл в Силіконовій долині. А зараз це перехрестя з, ну, скажімо, вулицею Вінчестер Бульвар, який має привести до музею, будинку музею знаменитого Вінчестера, який розробив зброю Вінчестер. Я в ньому не бував, була моя дружина, сказала, ну що, воно симпатично, тобто там дуже великий будинок його, і він якби перетворений зараз в музей. Ну от. Там далі ще якісь апартменти я бачу побудовані. Ну так от. Як кажуть, з першого разу завжди цікаво подивитися, да, той зліва будинок дуже великий, і там, мабуть, дійсно офіси здаються. Да, Office Space Available я пропустив, там воно написано. А тут у нас є 26-й номер маршруту автобусу Kearny Station Eastridge.
От. І знову ж таки, бачите, Fourth Street — це саме для Campbell. Тому що, якщо їхати далі, тут цікаво чим, що в Силіконовій долині практично неможливо зрозуміти, в якому ти містечку знаходишся. Їх тут багато, скажімо, тут рядом Купертино, Саратога, потім далі там Саннівейл, Маунтин В'ю, теж Сан-Хосе, з якого я приїхав. І коли їдеш по вулицям, зрозуміти, виїжджаєш ти з якогось міста і заїжджаєш в інше, неможливо. Все це воно злилось в одне суцільне, оцікаве, да? Двері такі. The Energy House. Якийсь Energy House. Суцільне, як це називається? Ну, місто, скажімо так. І це інтернет. Хай. Тейта? Its name? Тейта? Yeah, okay. Nice. Так, ми далі йдемо, дивимося. Ну, знову ж таки, можна подивитися, що парковка забита автомобілями, всі приїхали в downtown, отак аж туди. От. Але туди далі не цікаво йти, можна тільки так трошки захватити. Right lane must turn right. Кафешки, як бачите, вони зараз пусті, в очікуванні клієнтів. Ого, а це там, я замітив, написано for sale, продається. Так що не так уж дуже добре. А, тут перукарня. Не так уж дуже добре з бізнесом. Now leasing, або leasing, або for sale. От. Ну, цікаво, да, тим, хто живуть, вони привикають так само, як і в Україні привикаєш до різних архітектурних варіантів центрів, різних містечок. Вони відрізняються.
Так. Ну ось цей тут Campbell Stevens and Neil Realtors. А, ну тут теж офіси, я зрозумів, здаються. Можете дивитися, повертати камеру, тому що я зараз роблю такі види краще. Людям цікавіше подивитися навкруги, не тільки те, що камера напряму показує. А так перейду. Не буду я тут включати всі ці от такі будинки. Цікавий один один стоїть. Оце кутовий будинок, це один власник, червоний, цегла другий. І замітьте, раніше будувались цегли. От оці 1, 2, 3, 4, ну, в ряд, які вони один до одного стоять, вони всі побудовані з цегли. Ну, давайте включимо. О, то далі так поїду. Так, зараз я перевірю, скільки мені знімати ще. А тільки 18, в мене ще 11 хвилин є. Deeply Cloud. Avenue Closed. Як це? А. На Campbell Avenue Closed. Sunday 27. Ну да, от на 27-го це в неділю, тут буде, от саме ця вулиця буде зачинена, тому що тут буде, ну так, сільгосп ярмарок, скажімо так, по-нашому. Не закривають і теж проводять такі виїзні ярмарки, базарчики. А зараз поки що так, бачите, тихо, все спокійно. От. Це теж будівля, вона, звісно, не дерев'яна. От по даунтауну і зліва всі вони не дерев'яні будинки. Що я хочу знову ж підкреслити, що дерев'яні будинки такі, от зараз такі двох-трьохповерхові будують дерев'яні. Але це що економлять. Раніше вони не були дерев'яні, як ви зараз бачите, будували, була можливість. От знайшов місце, де зупинитися. Їхав, їхав і побачив, що можна зупинитися, він зараз поставить тут машину. Ну, чудово. Ось. Це газові грілки такі. Знову ж таки, бачите, в основному мало людей. В суботу, в неділю буде багато. Так от.
Гуляють люди, відпочивають. Ну, знову ж таки, можна трошки пройтись. Ну, давайте я пройдусь далі сюди. Ось тут нічого такого немає, це вже прилегло 4 hour parking. А тут навіть дають 4, не 2 години, а 4. Це воно не так уже цікаво тут. І більше можна. Ну, добре, піду по центральній, щоб мені за півчаса вам все показати до закінчення першої серії. Другої серії може і не буде, тому що. Так, не там. Тому що містечко і downtown не дуже великі. Вони короткі. От. Як бачите, такі кафешки тут. Тут 2 години парковки, 2 години, щоб наїстись. Ну, Tasting room. Що це тут? Winery якесь, ну да. Wine Experience. Оце тут можна подегустувати вино. Ну, не знаю, як тут всі їздять на автомобілях і дегустувати це цікаво. Ну, пасажирам можна. Так. Ну, ось це друга частина, яку я зараз пройдусь ще за 12 хвилин і покажу вам. Взагалі воно все типово. В основному це різні кафешки, які люди вибирають.
Or train station because it's America.
Так, це кафешки вже індивідуального приготування, це не фастфуди, коли є полуфабрикати, вони тільки їх розігрівають чи підігрівають, ну, тобто доводять до кондиції. От. Є такі магазини Women's Clothing Boutique, але це, як бачите, клієнтів нема. Так само, як, ну от ще от я починав з цієї Campbell вежі водонапірної Сан-Франциско. Це якийсь охоронник чи хтось там сидить. Опа. Знову ж таки, Breakfast Burger and Burger Joint. Якісь кафешки, вони по-різному називаються тут. Хто як хоче, так себе називає. Головне розуміти, так, розуміють, що можна поїсти. От, бачите, тут взагалі пусто.
Там на вулиці сидять, а тут нікого нема. Ну, може, не так цікаво. Отак от запалюються ці газові нагрівачі. Wine Barrel Fire Pits. Цей closed, зачинений. Unique Jewelry. Можете подивитися, який unique. Ну, вони не unique, а може і unique. Ось таке. О! Візьму Campbell Press for free. Почитаю, що тут написано. Да, і це Campbell Press. Магазинчик Campbell Press, ну він зачинений. А газетку можна взяти for free. Знову ж таки тут. Ох, які ворота цікаві. Хороші. От такі магазинчики різні. How about a cup of fresh steep hot and iced tea? Пропонують чай. Pottery and Gifts. Tabletop Games. Оу. Tabletop Games. Ну, це pottery, це цегляні вироби. Ну і всякі інші gifts и. Як це, ну, не подарунки, а, в общем, сувеніри. Шрейдер. Estimate 2003 building. А це ж якийсь новий. Ну, знову ж таки, хочу звернути увагу. Цегляні будинки. От подивіться, повністю цегляний будинок. Нема варіанта для дерев'яного. Дерев'яні будинки по бідності. Що б там не говорили. Так, в мене ще 3 хвилини є. Ну, прийдеться, мабуть, знову зробити і другу серію. Тоді вже не поспішаючи. Скрізь попередження, що в неділю буде Farmer Markets. А, з 6 до 3. З 6 ранку до 3 дня. Чому 6 ранку, скажете? Ну да, вони тут рано просинаються. Тут уже в 5 годин на фрівеях повно автомобілів їдуть на роботу. А я в Бейкерсфілді часто брав на доставку їжу, заїжджав. Який ресторан, який в 5 годин ранку починає роботу. Розумієте, що працівники туди приходять, просинаються, приходять раніше. Такий оригінальний столик, як складається.
Ну, ця Веспер зачинена. Ось такі, знову ж таки, дивіться. Ну, є варіанти дерев'яні, це може вже економили, там зліва я бачу стінка дерев'яна. І це дерев'яний будинок, але він економили. А так, в основному, хто міг, як і зараз, будують з цегли. Ось, повністю цегляний будинок, двоповерховий. Можна задати питання, тобто, якщо зараз ті, що кажуть, ну ось такий ресторан хороший, там, ух ти, там щось є, open він працює. Ті, що кажуть, що дерев'яне це краще, і тому це будують, то це неправильно. Тому що взагалі тут от перебудовують. Тоді треба задати питання, а чому ж є цегляні будинки такі ж самого розміру, там, формату і все інше, якщо дерев'яні, чому вони гірше побудували? А насправді все наоборот. Дерев'яне це гірше, але дешевше. Ну от я дійшов до кінця цієї вулиці, і зараз, мабуть, у мене перезавантажиться відео. Я почну другу серію, покажу. Може, трошки пройдусь далі сюди, покажу. Тут залізна дорога, бачите, шлагбаум. Так. Вона тут.